Не хочу називати прізвища, але не розумію участі демократичних лідерів у президентських перегонах, якщо вони точно знають, що набирають один, два, три, чотири, десять відсотків. Для мене незрозумілим являється бажання просто брати участь у виборах, знаючи, що це призведе до другого туру президентських виборів, знаючи, що це не тільки забере час на, для старту нової влади, але і призведе до серйозних е, проблем в українській внутрішній політиці. Друзі, ну уявіть собі, другий тур президентських виборів. Очевидно, що в нього вийде Порошенко і Тимошенко. Е, з рахунком, як сьогоднішня соціологія каже, сорок вісім і сім на чотирнадцять, якщо не помиляюся. Е, який сигнал піде в Східну Україну? Наших кандидатів здесь нету, не голосуємо, саботируємо, подриваємо. Це той сигнал, який потребує нова країна. Ми розуміємо відповіді Кремля на, цю, на такий другий тур, які почнуть робити все, щоб вибори взагалі не відбулися. Або е, добиватися е, прийнятних для них е, умов е, для допуску їх проведення. Я навіть не хочу думати про це. З моєї точки зору, роботи вистачить для всіх лідерів політичних сил, котрі хочуть будувати Україну. Як писала Ліна Костенко, є боротьба за волю України, все інше то е, звичайне мискоборство. В даній ситуації, послухайте, от я не маю жодної посади, депутатської, міністерської, президентської, ще якої. Але є очевидне розуміння того, що політик – це не тільки посади, політик – це переконання. Перемога Порошенка в першому турі стане не просто перемогою Порошенка над своїми конкурентами, це буде перемога над війною, над анархією нинішньої е, тимчасової влади, над планами Кремля по розчленуванню країни. І з моєї точки зору, згідно нинішньої Конституції, президент Порошенко не стане диктатором. Він змушений буде співпрацювати із парламентською більшістю цього і наступного парламенту. А це значить, що нинішні демократичні лідери в будь-якому разі при бажанні зможуть отримати свою ділянку роботи для антикорупційної політики, для е, безпекової політики, для європейських реформ, для всього того, що вони обіцяють своїм виборцям, але явно не отримують необхідну підтримку їх е, згідно всіх соціологій. Тому я закликаю усіх виборців Кіровоградщини бути більш свідомими, ніж політики. Уже два майдани поспіль це продемонстрували. Люди набагато розумніші і відповідальніші, ніж політики, котрі хочуть їх очолити.
Люди фактично примушують політиків робити те, що політики повинні, але поки що не роблять. Так було на цьому Майдані. На жаль, через жертви. І зараз знову через криваві жертви політики мусять почути голос людей. В першому турі президентських виборів має перемогти Україна, обравши легітимного президента всією українською родиною, всіма областями, а всі любі нам демократичні лідери, як і мені, наприклад, бо в мене всі вони друзі, знайдуть своє місце в спільній українській команді реформ і антивоєнної боротьби. От з моєї точки зору, це головне, що я хотів сказати в Кіровоградщині.